Привіт, друзі! Сьогодні я відвідав робототехнічну компанію у Пекіні. Роботи тут представлені не схожі на людей чи тварин, як ми собі уявляємо. Усі вони використовуються в промисловому виробництві. У їх формі переважають роботизовані руки, допомагають людям підвищувати ефективність виробництва в промисловій сфері. Поїхали! Тут є багато різних типів промислових роботів, і позаду мене ця робота використовується в індустрії експрес-доставки. Дивіться, тут є всі різні доставки, і щодня в Китаї багато людей купують експрес-доставку. І ця робота допоможе замінити ручне сортування експрес-доставки. Незалежно від форми експрес-доставки, ця машина може точно захопити її і помістити в зазначене місце. І це також допоможе економити робочу силу.
Тут ми також бачимо безліч роботів, що використовуються в інших галузях промислового виробництва: роботи для три D сканування, роботи для сортування деталей і тощо. Це значно підвищить ефективність роботи в промисловому виробництві.
Зараз я покажу вам, як цей робот працює. Yes. Дивіться. Друзі, хоч і тут є багато деталей, але цей робот можна точно захоплювати один за одним. Це дуже круто.